Всі кажуть, що Європа занадто слабка без Сполучених Штатів. Але чи правда це? Так, зараз країни Європи мають проблеми з витратами на оборону та покладають свою безпеку на сили Сполучених Штатів. Проте Європа чудово знає, як це робити військові альянси та шукати варіації безпекової співпраці на континенті, не розраховуючи на Америку. Юнкерські та Брюссельські договори – це угоди між європейськими країнами про колективну оборону без участі Сполучених Штатів. Проте згодом Сполучені Штати все ж таки було залучено у безпеку Європи, але це далеко не миттєво призвело до зменшення витрат на оборону в країнах Європи. Наприклад, у 1960 році оборонні витрати Німеччини становили 4% ВВП, що підкреслює її здатність мобілізувати значні ресурси для оборони. Бундесвер колись мав 1000 готових до бою танків та півмільйона особового складу. Велика Британія у середині 80-х років виділяла 4% ВВП на збройні сили чисельністю 325 тисяч осіб, демонструючи свою спроможність підтримувати потужну військову присутність. Франція та Британія взагалі власними зусиллями розробили ядерну зброю. Тому Європа цілком може в оборонку, але для цього їй потрібен додатковий поштовх. Дивіться на моєму YouTube каналі відео про нову стратегію Сполучених Штатів щодо Європи. Став лайк.